Чергова автівка від волонтера Сергія Войченка готується вирушати на лінію зіткнення. Військовим дуже потрібний транспорт для доставки поранених, тому на ремонт до майстерні Слупіцьких, що у Рудниківці, вони привезли старе авто. Пощастило, що саме у цей час тут був Сергій Михайлович. Він відразу зрозумів, що тут нема що ремонтувати, та надав свою автівку – повнопривідний УАЗ. Крім повного ремонту, вирішено було перефарбувати червоне окрашення на військовий зелений колір.
Дав команду голова громади передати військовим, що приїдуть до нас по автомобілю УАЗ, який потрібно для вивезення поранених, доставки товарів на Херсонському напряму, де багато води, щоб був вездеход. Ми зреагували, от, передаємо машину за допомогою місцевих підприємців Слупіцького Артура і Слупіцького Олександра Васильовича. Провели ремонт, обслуговування і сьогодні відправляємо в район бойових дій військовій частині цього автомобіля. Те, що замовили, те, що їм треба. З спільними зусиллями от, зробили все, що потрібно, щоб прискорити нашу перемогу і забезпечити наших хлопців.
Батько та син Слупіцькі вже збилися із ліку, скільки автомобілів відремонтували для фронту.
В цьому автомобілі зроблена ходова частина, мілкі роботи двигуна, заміна рідин, так, технічне обслуговування і трошки навіть підмалювали.
Колір хто вибирав?
Військові!
Військові дали балончики, ми його задули так. Запчастини волонтери допомогли і Сергій Михайлович Войченко.
Яка машина у вас на рахунку на ремонт? Воєнна?
Ми вже збились з рахунку, їх більше сорока, так що ми вже далі не рахуємо.
Сергій Войченко тут же відразу віддає команду заправити автомобіль для поїздки.
Приїде Вітя, сто літрів дизеля заправ, відправляємо на Херсон е, воєнним машину.
Авто готове до поїздки у Херсонському напрямку. Його головне призначення – спасати життя наших воїнів.
Кому не треба там.